Ми пам'ятаємо, завдяки кому ми маємо шанс мати українську державу.
Nous sommes à vos côtés et jusqu'au bout nous le serons. Vous êtes nos frères.
Але я хочу сказати, що ми, французи, ми завжди будемо стояти поряд з вами. Ви наші брати, і ми завжди будемо з вами поруч.
Кожен з нас сьогодні біжить за свого героя. Кожен кілометр, кожен крок – це є удари серця того, хто загинув поруч з вами. Пам'ятайте, що він завжди буде з вами поруч до останнього вашого подиху, до останнього моменту життя.
От подивіться, скільки людей біжить, це за кожного біжать, і скільки загиблих всього, і це дуже важливо нести пам'ять.
Мене звати Олексій, мені вісім років. Я буду бігти в пам'ять за свого тата, який загинув на війні. Він захищав свою країну.
Мене звати Адам, я вже бігаю сьогодні другий раз. Я біг за дядька.
В такому забігу я беру участь, приймаю участь перший раз. Біг за свого друга Івана Бідняка. Кілька разів ми з ним на змаганнях за кордоном жили разом, можна сказати, їли з одної миски. От, такий був як, як брат, як брат мені.
Класна атмосфера, все дуже сподобалося. Ну і, звичайно, біг за наших волейболістів Андрія Педору і Віталія Науменка, які загинули.
Основна ідея, що сьогодні не про результат, сьогодні про пам'ять, про шану, про об'єднання. І я думаю, нам це вдалося, незважаючи на складну ніч, незважаючи на тривоги, кількість учасників, яка була зареєстрована і яка прийшла на лінію старту, не стала меншою. Тому ми стаємо сильніші.
Сьогодні біг п'ять кілометрів. Дистанція не є самою простою. Два крутих підйоми.
Я думаю, тато нами пишається. Сестра перший раз бігла велику дистанцію.